Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ми живемо в повсякденній суєті, і робота, проблеми, скорбі, радості, наше всяке діяння, воно настільки віддаляє людину від Бога, що людина часто забуває про те, що є той, хто всім керує, і той, на якого ми маємо покласти всю свою надію. Є та, якій ми восхваляємо і воспіваємо хвалебно-благодарственні гімни Божа Матір, і по вечері є чудові слова: «Все упование на Тя возлагаю, Мати Божия, сохрани мя под кровом Твоїм». А настав момент, коли Великим постом вже традиційно ми збираємося в храмі обителі на канон Андрія Критського, де кожен рік, повторяю, великий Андрій написав покаянний канон, який із серця свого, переживши покаяння кожної віруючої людини, він дарував нам безцінний скарб. Коли ми читаємо священники тропарі, хор співає приспів. Приспів звичайний, нам відомий, але преподобний Андрій Критський хотів указати і наголосити, я теж це наголошую кожен рік, наскільки важливо це, коли в приспіві говоряться слідуючі слова: «Помилуй м'я, Боже». А для того, щоб душа восстала від сна гріховного, для того, щоб душа зрозуміла, про що йде річ, повторюємо «помилуй м'я». Два рази призиває сладчайше ім'я Господнє, і всі тропарі канона, вони <clears throat> розполагають людину до покаяння, щоб зазирнули в своє серце, щоб восстала від гріховного сна душа, і обіцянка, яка дана там же в кондаку написано, да пощадить тя Христос Бог. Це те, що Господь нам дарує через наше покаяння, через наше смиренне і кроткое серце. Є така ікона чудова, одна із моїх любимих ікон, де <clears throat> ізображається Христос Спаситель, який стукає в двері. Я думаю, що ви бачили таку ікону. Називається вона «Се стою у дверей і стучу». Наскільки ця ікона має глибокий смисл. Господь приходить до серця людини, кожної індивідуально і обов'язково до віруючої чи невіруючої номер другої людини. Господь приходить, стукає не голосно кулаком, не стукає голосно навіть пальцем, щоб не нарушити свободу людини, яку він дарував при сотворенні. Не стукає, щоб не зробити якесь смятіння в душі людській. Тихенько і дуже кротко.
Христос Спаситель зараз нам нагадує про те, що Він стукає до нашого серця, стукає, щоб ми проснулись від сна, щоб ми заглянули в свою душу, щоб ми принесли Богу покаяння, щоб ми нарешті зрозуміли, що єдиним тим, хто рухає нашим життям, тим, хто керує нашим життям, є розп'ятий, воскресший і вознесшийся на небеса Спаситель світу Христос, якому воздаємо честь і поклоніння. Ви собі не можете уявити, мова, люба мова людська, вона слаба, і ми не зможемо виразити хоча б аналогічно, якось так, в якійсь мірі більшій любов Христа до людини. Ми можемо казати, що Бог любить нас, так є. Ми можемо казати, що ця любов всесовершенніша, безконечна, істинно так є. Ми можемо сказати, що Господь за нас розп'явся, істинно. Ну, а як пояснити сущність самої любві Христової? Згадуються мені слова великого сподвижника благочестя нашої церкви, не так давно порівняно прославлений преподобний Паїсій Афонський. Він говорить дуже дивні слова, дуже святі слова. Я би хотів, щоб ви їх запам'ятали, вони для нас принесуть духовну користь. Слова звучать так. Бог завжди, говорить преподобний Паїсій, шукає повод спасти нас. Чуєте? Не нарушає свободу людини, яку він дарував, Господь шукає повод завжди, щоб нас спасти. Шукає дію нашу, помисл наш, движення серця нашого, щоб нас спасти. Бог хоче нас спасти завжди. І в тому любов заключається, що ми покидаємо Бога, Він ніколи не одвернеться. Ми согрішаємо, а Бог милосердний завжди допомагає нам повернутися, призиває і тихенечко стукає двері нашого серця, щоб ми отворили ці двері. І милосердний Господь хоче всім спастися і в разум істини прийти. Він сказав пречистими своїми устами, що не здраві мають потребу у лікарі, а хворі. Я не прийшов праведників спасати, а грішників привести до покаяння. Це до нас говориться. І Бог милосердний бажає нашого спасіння. І як отрадно Богу милосердному, коли ми приходимо в храм Божий не тільки Великим постом, але традиційно вже зараз ми в контексті сьогоднішнього канона третього дня, ми говоримо про те, що Господь радіє нашому серці. Зараз Можна сидіти вдома, можна там займатися справами, вони нікуди не втікнуть, ніколи не закінчаться. А чтення канону Андрія Критського, яке ми сьогодні совершили, ніколи не повториться. Будуть середи на слідуючий рік милостю Божою, через рік, і потім ще там багато років, надіємося на милость Божу. Будуть щось подібне, також читати канон, можливо, той же архірей, ті ж священники будуть читати. Дай Боже, щоб всі ми люди знову прийшли в храм почитати, но такого канона повечеря вже не буде. Той самий устав буде, нічого не поміняється. Ми по-своєму определенно восприймаємо Божественну благодать. Ви знаєте, недавно священник мені один говорить, коли совершається повна літургія Златоуста або Василія Великого, коли совершає архірей, то священники на вірою, коли ми співаємо вірою, підходять, цілують дискос, де агнець Божий, чашу святу, підходять до архірея і говорять. І архірей говорить: гімн, простими словами, ви всі його знаєте на пам'ять. Гімн перемоги, гімн ісповідання нашого Бога Всемогутнього. Звучить він так: Христос посеред нас. Говорить архірей. Священник відповідає: і єсть, і... Бачите, священник мені говорить, я ці слова, ну всі ми знаємо, бачите, ви зараз всі відповіли без винятку. Але він каже, ну, завжди говорили, Христос посеред нас єсть і буде, Христос посеред нас єсть і буде. Каже, щось сталося на одній літургії, і вона ніколи не повториться, як зараз цей канон. Я, каже, підходжу до архірея, а архірей говорить ті самі слова, але вони для мене, каже, якби стріла пронзили моє серце, я почув їх зовсім інакшим смислом, змістом. Христос посеред нас. І каже, моє серце настільки возрадувалося, що Господь серед нас. І я, каже, грішний, обично тихо відповідаю, дуже громко сказав. Тоді так серце подіяло, благодать Божа на мене, що я сказав, і єсть, громко сказав на весь храм, на алтарь, і буде. Архірей здивувався, тому що завжди все відповідається тихо. Священник відійшов і після запричасного підійшов і пояснив, в чому така дія була. Так само на каноні. Хтось перший раз почув, хтось сотий раз, хтось тисячний раз, може більше почув канон Андрія Критського. Але хтось звернув увагу на слова Андрія, чому він повторяє два рази «Помилуй мя, Боже, помилуй мя».
А хтось почув по-особому сьогодні: «Душе моя, душе моя, восстань, що спіши, конець приближається». І ми всі співали всі з вами разом. Але надіємося на милосердя Боже, що Бог зглянеться над нами, над нашою рідною українською землею, дарує нам мир і перемогу, дарує нам свою благодать і нашим українським воїнам. Завжди в храмі за них молитва, хай Господь укріпить своєю благодаттю, дарує перемогу. А кожного з нас серце, яке зараз предстоять тут перед Богом, зараз буде продовжувати читати повечеря, постарайтеся стояти уважно і час від часу, чи як маєте бажання, подивіться сюди, зліва від вас, в чорному такому одіянні стоїть центр Вселенної, центр спасіння, центр взагалі планети Земля, свята Голгофа, на якій розп'ятий Христос Спаситель, нас ради, ставши чоловіком, і нашого ради спасення. Будемо пам'ятати, що наш добрий намір, добра дія, добра думка, добре слово, добре покаяння, іскреннє слезне причащення святих Христових тайн допоможе Богу знайти повод, щоби спасти нас. Амінь.